Боже, вродило, як рясно, яблука хиляться долу. Боже, коли твоя ласка, дай повернутись додому. А Боже, коли твоя ласка, дай повернутись додому. Ржавіє навіть залізо, кинуте так просто неба, тільки не було запізно. Довга дорога до себе, тільки б не було запізно. Довга дорога до себе, гаснуть у мареві вікна, святиться світ рушниками, долю вкорочує вікна. Довга дорога до мами, долю вкорочує вікна. Довга дорога до мами. Боже, вродила ж як рясна.
Боже, вродило як рясно, літо на Спаса ворожить. Боже, коли твоя ласка не дай розгубитися, Боже, Боже, коли твоя ласка не дай розгубитися, Боже.
Слова перестають бути, коли їх не промовляють. Іноді разом з людьми замовкнувши навіки. І коли відходить назавжди хтось, хто казав тобі вчора ще «люблю», а завтра вже не скаже, то це слово «люблю» промовляють іншим інші. Тому приходять у цей світ такі неповторності, як Олександр Смик, поет, бард, співак, музикант, щоби всім сказати «я вас люблю».
Полишай, якщо зможеш. Я насправді розхристаний, як той хрест на горі від солених вітрів. До жінок я ходив, як чернець за молитвою, і любив, як умів, і кохав, як умів, та не так, щоб одну, та не так, щоб навіки. Мусульманське єство вавілонських садів розвернулось до сонця, і я став чоловіком, бо кохав, як хотів, і любив, як хотів. Богохульне, пусте, а іще нечистиве – це розп'яття думок у відлунні грози. Запитайте жінок, чи були ті щасливі, а тоді вже ступайте під свої образи. Не чекали від мене откровенної сповіді? Соборую в собі вік роздвоєних днів, я насправді люблю і не каюсь в любові. Я до цього йшов, і я цього хотів.
Чим більше живу, тим більше думаю, чому ми забуваємо таке дуже ємке і таке дуже коротке слово, як любов.
Куди воно зникає? Чому не лишає після себе ні поетичного слова, ні гарної вже музики? І найстрашніше, воно не залишає після соб-, після себе розуміння цього життя. Приходимо на цей світ, і я не буду втомлюватися говорити це слово «любов». Заради нього, заради любові приходимо на цю грішну землю. І іншої ради немає. Альфред де Вінні сказав дуже гарну е, фразу: на цій землі найбільше е, і найсвятіше є мовчання. Чому мовчання? Адже ти стільки продукуєш текстів, слів, емоцій. Мовчання є велика річ. Чи мовчання це є порожнеча, коли немає що сказати?
Саме просто не збрешеш. <laughs> В мовчанні не збрешеш. В мовчанні кожен думає про те, що насправді вона є. І не випадково навіть, коли ми говоримо про велике почуття любові, то ми перш за все усвідомлюємо в тому мовчанні, наскільки це глибоке почуття в тобі є. Тому що дуже важко сказати слово «люблю». Ми так легко його чуємо з екранів, ми там в побуті чуємо, але найважче це «люблю» сказати. Коли ми говоримо про кохання, от в такий дійсно сьогодні прекрасний день. І я от так їхав і дивлюсь, показую водію, кажу: Славік, дивись, який сьогодні незвичний сніг. Білий, чистий, такий, не такий розпорошений, брудний хляпа, як його там називають, а такий чистий, білий і справжній.
Справжнє таке.
І от кохання – це як той білий, дійсно справжній сніг, якому виходять радіти, а не боротись з ним.
Як сказав актор, якого я шаную і поважаю, Ален Делон, він зізнався в одній речі. Я створений є для успіху, але не для любові і щастя.
Я навпаки, напевно. Я сьогодні вже можу сказати, що, напевно, саме дороге, що взагалі в житті зі мною відбувалося, це мої закоханості, мої справжні почуття, які виливались в любов, моя любов, яка виливалась в форму і породжувала моїх прекрасних дівчат, моїх доньок. От. Успіх. Якщо ти не любиш, ніякої в тебе кар'єри немає. Якщо ти не любиш, якщо ти не відчуваєш е, Любов – це як великий алмаз. Любов, дійсно, це як ходити по воді. Розумієш? От коли тебе тримає віра, ти йдеш по тій воді. Коли ти не любиш, ти просто-напросто шубовтнешся і тебе хіба що завтра рятувальники будуть витягувати. Розумієш? А рятувати, ну, у нас завжди багато є таких. У нас, от коли розбита любов, всі, ой, до тебе йдуть. Коли ти щасливий, до тебе не біжать чомусь. А ви біжіть до тих щасливих, тому що треба підзаряджуватися тим щастям. От і,
Я продовжу цю фразу, яку я, яку я щойно обірвала, абсолютно свідомо. Він додав дуже гарну річ на завершення цієї фрази, але все, що я робив в цьому житті, я робив це для жінок,
і з любов'ю.
які мене любили і люблять, і для тих, кого я любив і люблю, хоча мужчині сімдесят вісім років. А додай трошки якогось, знаєш, такої надії. В любові мусить бути ж надія.
Вона як неприборкана ріка, усе у ній і праведне, і грішне. Є на весь світ лише одна така, якою ти ніколи не полишиш, якою ти ніколи не полишиш. Коли в твоїй руці її рука, і серце замовляє пісню тиші, є на весь світ лише одна така, якої ти ніколи не полишиш, якої ти ніколи не полишиш. Не обіцяй носити на руках співанками кохання заколишеш. Є на весь світ лише одна така, якої ти ніколи не полишиш, якої ти ніколи не полишиш. У кожного своя.
Ну скільки ж тих любові в тебе було? І от якщо взяти оцю пісню «Одна така», це ж кожен раз одна така. Ну, чи буває одна на все життя? Я в тому розбурханому світі, який є надзвичайно рухливий, мінливий, а зараз як ніколи він в космічному якомусь вихорі знаходиться, а де знайти ту одну і знати, що це саме вона? От скажи мені.
А я тебе люблю усе більше і більше, хоча відстань і час виступа проти нас, виливаю свій біль у печаляному вірші, і вже вкотре сльозиться за вікнами спас. Триєдина любов хай вселяється, трійця в наші душі, які вже у ній відбулися. Я тебе люблю усе більше і більше. Помилився, прости, від образ відмовись. А я тебе люблю, від кохання згораю, засіваючи шлях лиш добром на землі, поміж тисячі зір я тебе вибираю. І отут я зроблю паузу. Оце моя відповідь. Поміж тисячі зір я одну вибираю. Любов безкінечна, як для мене. Я не можу зупинитися на тому, що я побачив, полюбив і на все життя. Скільки в небі зір, стільки є кохань, і дивіться частіше на небо. У мене отака книга «В любові переможених немає». І тут я постарався дійсно зібрати ту більш-менш лірику, яка мені подобається, за яку б не було соромно.
Угу.
Ти колись, як і я, від кохання згориш. Наші голови вкриє незоряний попіл. Ми не стались подружжям, але відбулись. Не лишайте ні миті кохання на потім. Не лишайте ні миті кохання на потім.
Кожен подих чи пристрасті втрачена мить обернеться вінцем, перев'язаним дротом. Не загоїться рана, не відболить. Не лишайте ні миті кохання на потім, не лишайте ні миті кохання на потім. Научились прощать, і хай Бог нас простить. До розлуки останній пропущений потяг. Я плачу всім життям за даровану мить. Не лишайте ні миті кохання на потім, не лишайте ні миті кохання на потім. Не змовкає від люби до гори. Откровення щасливої миті зупиняється серце, коли вже не можеш нікого любити. Зупиняється серце тоді.
Я тобі дякую.
От,
Перепрошую, я на твоїх піснях е, е, плачу.
а хотів, а хо, а хотів, а хотів так про любов з тобою переговорити.
Ну, це ж є.
Їхав до Львова, хотів тобі гарні пісні заспівати.
Ну,
Софійка, а ти мене завжди підводиш до тих пісень, яких я не співаю ніколи, чесно кажучи.
ну, яку би ти заспівав, але ти і мужеську вже таку співав, але <laughs> вона така супер була.
Я, е, яку б я заспівав? Ну, давай для настрою.
Да.
Ніч відлічував годинник, рік старий в снігах зачах. Три маленькі балерини танцювали при свічах. Три маленькі балерини танцювали при свічах. На одній була лілея, а на іншій благовіст. Третю я назвав своєю і до спаленьки поніс. Третю я назвав своєю і до спаленьки поніс. А коли вино червоне спалось на щоках заграв, балерина грала мене, і я в балерину грав. Балерина грала мене, я в балерину грав. Ще мелодія звучала, у мереживі свічата, та пелюстки ніг спадали у білосніжжя простирадло, та пелюстки ніг спадали у білосніжжя простирадло. Ніч відлічував годинник, рік старий в снігах зачах, та маленька балерина до цих пір в моїх очах.
Ну, направду, я дякую тобі за цю нашу зустріч. І я собі зараз пригадала м, поезію Василя Симоненка, який вірш, по-моєму, рядок звучить десь так. Не вір мені, бо я брехать не вмію. Не вір мені, бо я і так прийду. Я принесу тобі надію, а подарую смуток і біду. Це Василь Симоненко, це щодо твого приходу в цю студію. Я вірю, що ми зустрінемося знову. І знаю, що наша розмова буде дуже світла. Вона буде, напевно, така квітнево-весняна, з гарною надією, що ще попереду є літо і будуть плоди, і буде ще багато-багато любові. Але тоді ми вже будемо з тобою говорити про серйозні почуття, які називаються віра, надія і любов, але в філософському їх значенні. Гляньте, як дякували нашому Сашкові ті, хто любить його зранену любов'ю душу, душу, наповнену безконечним світлом, добром, вишуканим словом. Ось так завіншували йому друзі його п'ятдесят п'ять.
На-на. Я українець вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. І з вами на-на-на-на-на-на-на, на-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 на.
Я українець, смутком оповите, моє кохання, як гірке вино, моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Я українець, цього не відняти, в моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама і тато, і такими будуть правнуки мої. Були такими мої мама і тато, і такими будуть правнуки мої. І з вами.
Дякую.
Ось така у нас сьогодні була відкрита студія. Ось такий дуже відкритий Олександр Смик, в якого є дуже багато поезії всередині, але з собою він носить завжди ноту. Нота, яка диктує його стан поведінки в цьому житті. Дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.